Я знаю, що ви з командою нутриціологів розпочинаєте новий інтенсив "Безпечне схуднення". Скажіть, будь ласка, зайва вага — це суто естетична проблема, чи це дійсно впливає на здоров'я?
Да, дійсно так. З 5 квітня ми розпочинаємо наш інтенсив "Безпечне та смачне схуднення". А зайва вага – це не просто естетична проблема, тому що у всіх різні смаки, комусь подобаються більш стрункі, комусь подобаються люди з округлими формами. Але, на жаль, зайва вага, вона впливає на здоров'я, тим більше ожиріння. І якщо ми подивимося навкруги, то ми побачимо дуже багато людей з надлишковою вагою і навіть з ожирінням. І, на жаль, серед них дуже багато молоді і навіть дітей. Тому це дуже зараз актуальна тема.
Яка причина, що так багато людей має зайву вагу?
Ну, причина така, що за останні 50 років у нас дуже змінилось харчування. Просто фундаментальні зміни пройшли в харчуванні. Тому дуже багато людей, не замислюючись про те, що і як вони їдять, споживають дуже багато некорисної їжі. Повсюди дуже багато дешевих, зручних, ультраобробленої їжі з високим вмістом цукру, жирів і дуже низьким вмістом білка і клітковини.
А що робити задля нормалізації ваги? І з чого починати?
Почати діяти і нормалізувати вагу. І перше, що почати діяти, це потрібно змінити, модифікувати свій спосіб життя, нормалізувати харчування, нормалізувати свої звички, додати фізичної активності, нормалізувати сон і контролювати свій емоційний стан. Кого цікавить, з 5 квітня ми починаємо свій інтенсив "Безпечне та смачне схуднення". Кого цікавить, пишіть під цим відео 5, і я надішлю вам всі подробиці.
Дякую.